Надо його знищити.
Спершу. Іди собі.
Чувак, ти реагувати будеш?
І що мені тут говорити? Те, що ти. Те, що ти знову ж таки, ні, ні. Він гідний в життю, так. Потім, коли караю винних, ти таки встаєш за свого дружка. Я ж знаю твоє минуле, я не дурний. Те, хто він є. Ти його рятуєш, але коли врятував він тебе. Отож бо, і зараз ти такий. Навіть той, що вибачив герої. Герой дарма. Моя слуга, ти. Ти просто береш і досліджуєш темний світ. І тобі начхати. Тобі начхати на те, що просто зараз може бути занадто багато фонтанів і почнеться буквально кінець світу. Тобі на це байдуже. Але ти робиш заради розваги, заради статусу. Хіба ні?
Чувак, чого ти
Що? Ну. Я й не знаю, що говорити. А тепер вже.
Думок.
Чувак, ти що, суїциднувся? О, ні, він там!
Чого ти хочеш? Скажи мені, будь ласка, чого ти хочеш? Чому ти не можеш мене просто залишити в спокої? Я говорю з людиною, а він дивиться в своєму телефоні, котра година.
Ой, ну ладно, не починай. Я скажи за.
Я запитаю ще раз. Навіщо ти мене переслідуєш? Ти міг піти зі своїм другом. Ти міг взяти фонтан. Ти підеш в тому напрямку, але ні, тобі треба я. Тобі треба я. Навіщо?
Навіщо?
Абсолютно все, що ти знаєш, любиш, ненавидиш, зникне. Що не йде у кінці. Не хочеш кінця світу. Хочеш, щоб все. Всі твої рідні, друзі, знайомі згинули. Отже, герою, мені треба йти. Хочеш ти цього чи ні, але в мене немає часу на так званих супергероїв з вашими супергероїв.
То чого ти хочеш? Іти.
Ти, щоб мене залишили в спокої, і я нарешті міг зробити.
Ні-ні-ні.
Пробач мене. Пробач мене.
Ні-ні-ні, друже, так не вийде. Супергеройська стійка.
Ей, привіт тоді, юначе. Як тебе звати? Такий зухвалий. Паша. Приємно познайомитись. Ох, сила, сила. Ха. Ти мені нагадуєш одного мого знайомого. Його звати Грибочок. Ой, пробач, пробач.
Я бився проти злодія, а мені мухомору.
Злодія? Мухомора. Стоп. Це одне з прізвиськ мого онучка. Ха-ха-ха. Як онучка? Ревучого лицаря Монді Коконь. Отже, і як переміг лицаря? Сильний він чувачок.
Лицар убив мого друга, навірно.
Вбив, кажеш, він ніколи нікого не вбиває, хіба що вирубає, а ви він каже, тебе молодіжними вашими словечками сумує.
Ти все одно нічого не знаєш.
Я? Та ти знав би, скільки ми з ним тренувалися.
Ти з ним навіть не бився.
Ха-ха-ха. Що ти таке кажеш? Я знаю його стільки часу, скільки живу на цих землях. Хе. Добре, то як я розумію, ти хочеш перемогти лицаря, теж?
Ні.
Ти хочеш, я навчу тебе, як правильно битися проти ревучого лицаря. І я тобі допоможу.
Не навчиш.
А я тобі допоможу в битві. Я тобі пригоду. Ну добре, почнімо тоді.
І чого ж ти хочеш мене навчити?
Я хочу, переможеш мене, і я тобі допоможу з битвою з лицарем. Погнали!
Хочеш я не знаю!
Ось стійка. Що ти мене тобі говорити? Ти ногами махаєшся. Що сюди? Ха! Хороше бойове мистецтво. Як називається?
Мачумен!
Ха! Хороші удари, але і здорова стабільність. Ха! А ти вже вмієш гуляти. Це добре. Але блок ударів теж важливий.
Тепер готуйся! Це моя повна сила!
Повна сила, кажеш? Це те, чого я чекав.
Я тебе вчепив не як.
Дай кінематографічно.
Супер Мачуменич!
Ей, ти дрямаєшся? Не Бачу, ти собі гідний. Сильний опонент. Що можу сказати? Чудова робота. Ха. Ти готовий до битви з лицарем? Ти готовий. Ха.